Всім привіт з західної частини України. У мене ранкова кава. В нас пролітає сніжок, такий вже гарненький починається. Правда, цей сніжок ненадовго, так як в нас на даний період нульова температура. Ось так. Так що в нас зараз ранкова поранка, по плану мають приїхати куми і будемо передивлятися наших гусочок, моїх гусочок. Ось такі справи. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Всім гарного вечора, тихої мирної ночі. Ну, а я пішла. Сама криклива це ця, самі перші даю їсти. Думала гуси, качки, а ні. Ось ця сама, сама криклива бандитка. Так, цю банду виставила на O L X. Не знаю, чи буде з того толк, чи не буде. Ніхто зараз не хоче їх брати. Ось так. Будемо щось придумувати і самі глядіти. Апетит чудовий просто. Вже, можна сказати, всі рівненькі поставали. Мало що там хто відрізняється. Ну, це й добре. Сніг в нас посилюється, стає все більш лопатіший. Курочки їдять, снідають. Рудік сидить на каструлі з кашею для собаки. Вона тепла, я винесла на двір, щоб скоріше вихолола. І цей гріється сидить. <laughs> Сьогодні у нас супчик, супчик з реберцями свинячими і з вермишелькою. Хлопці борщ не сильно хочуть, а от супчик ще трошки похлібають. Ось так, так що всім смачного. Іде роздача сіна. Сіно непогане, таке е, зеленіше даю кроликам, а те таке гірше даю свинкам. Кролики себе після прививки добре почувають. Дякуючи кумам, приїхали, допомогли мені, потримали і королів, і передивилися гуси. На тих гусей, які лишаю для себе, прицепила стяжки, так що буду знати, які можна в каструльку відправляти, які куди. Дала їм одну гусочку, та як ті, що я раніше їм давала гуси, виявилося, що там два гусаки є і одна гусочка. Ну, вирішила, нехай гусочка вони собі на свято візьмуть на стіл, а гусочку ще одну їм дала, щоб вони розводили. Дала чисто від душі, безвозмездно. Нехай займаються, хочуть, нехай мають. Не так, як деякі люди є, що там навіть і за гроші дадуть, а воно потім здохне. <laughs> Так що ось так. Заздрити нема чому.
Даю просто. Бо вони, ми, як то кажеться, вони а, друга моя права рука. Перші це батьки, а вони також мені багато в чому допомагають. Так що ось так. Зараз роздаю сіно і вже скоро вечірня поранка, так що ось так. До Антона нашого підсадила рижульку одну. Ну, я за ними не наблюдала так. Побачимо, що буде. Чи буде, чи не будуть кроленята. Да, погода, звичайно, у нас зміна, але нічого страшного. Малеча себе гарно почуває, їдять зерно. Отак виїдають, вже була повна, вже виїдають. Підсипала їм також сінця. Чи будуть їсти, чи під себе пустять, це вже їхня справа. Такі цікаві, цікаві. І ось так. Помаленьку, потихеньку, нехай ростуть. Ні, щось хрумкають. І так. Придба... Придбала два мішки пшениці. Одне вже е, перебили на дерть, на госипку. Ось так буде вже курочкам, гусочкам. Так що так. Ось так забавляю дітей, щоб хоч трохи їли. Не хочуть взагалі нічого їсти. Звичайне шпагеті, куряча відбивна, помідорка. Ось такі чудики. Цей повеселіший, який дядько. Цей посумніший. Це для Жені. Бо він завжди насуплений, коли їсти приношу. Ну, вермишель і курячу відбивну вони б їли зранку, в обід, ввечері. Ну, але ж не одним, <laughs> не одною вермишелю і відбивною будуть ситі. Так що так, ось така в нас сьогодні їжа для них. По поводу е, кролів, е, передивилися трішки свій, е, те, як я їх годувала, і вирішила давати через день або буряк, або моркву. Ну, такі сочні корма. Зараз е, буду давати, зерно в них буде постійно, і сіно, ну, так, так само постійно. Так що, думаю, все буде добре. Е, від того, що кролиця пропала, це треба зробити тільки висновки свої. І ось так, десь я, як то кажеться, трішки переборщила з буряком кормовим, тому що я їй давала волю, як то кажеться, в неї постійно були корма. Ну, але в більшості того я знаю, ну, як то кажеться, не знаю. Здогадуюся, що це від буряка кормового. Так що Треба нормовано все-таки давати. Ось такий в нас сьогодні день, такі в нас справи, попрацювали плідненько. Я за гуси, за кролів вже буду спокійна і безпечна. Так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустріч, па-па-па-па.